Силу, силу. Ми повинні говорити і задумуватись над тим, що Слово Євангелії має силу, і ми маємо говорити про це людям. Не я маю силу, а сила й дана мені Богом через хрещення Духом Святим. І коли я говорю Слово, я повинен бути впевнений, що це Слово несе що? Силу самого Бога. Що воно здатне вирішити ту проблему, тому що Бог може все через силу, яка є в нас. Це є істина. Но істину цю пізнати, якщо ти не будеш випробовувати це вчення, тобі буде складно. Ой, в мене не вийшло раз, другий раз, третій раз. І хтось скаже, ой, ти там. Я знаю, хто я є. Доводьте, що ви справді покликані Богом. Доводьте. Ніхто не задумується, що Слово Євангелія – це є Христос. І що воно дає пізнання істини через навчання. Ніхто не задумується, що ця сила дає нам откровення, пізнати откровення. Христос. Він є Слово, яке одягнулося в тіло. І не Мати Божа, а Мати Господа нашого, яка повірила в Слово, і Дух Святий зійшов на неї, і вона народила Слово. Слово, яке одягнулося в тіло, яка не знала мужа. Вона не є Богородиця. Бо ви підсовуєте, хто бачив мене, той бачив Отця. Я розумію. Ну знову ж, це лжевчення. Не лжевчення, хто бачив мене, бачив Отця, а це лжевчення, що вона Богородиця. Ну, я думаю, коли ви зустрінетеся з нею, вона... Ні, вона вам не згадає. Тому покайтеся і все. Бо так написано, я не згадаю тобі гріха, говорить Бог, Отець, говорить Ісус Христос. І Марія буде робити те саме. Чому? Вона вірна. Вона сказала, робіть те, що Він скаже. Христос є Слово, яке одяглося в тіло. Христос прийшов і був помазаний Духом Святим, тобто Він був одягнутий в силу. Якщо би Христове Слово не мало сили, чи воскрес би Лазар? Що він його лягав на нього, смикав його? Ні, він сказав, Лазар, вийди. І смерть покинула його. Він говорив, як владу маючий. Він навчав, як владу маючий. Ви маєте так само. Ви маєте доводити, що ви справді покликані Богом.